Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Заїхав на найближче до нас СТОшку, забрав відновлену пару посадкову, вал шкив крильчатки. Тут без конуса, зробили циліндр, паз під шпонку і отаку втулочку, що на болтику М6 зачавлює. Тут, відповідно, у нас шпонка там стоїть наглухо. Крильчаточку притягнемо. Цей пазик не працює зараз. Вони кажуть, що він не працював і перед цим, але я пам'ятаю, що туди була забита залізячка, щоб тримати, ну, мабуть, іншу шпонку. Ну, а взагалі вона каже, там така порнографія була, що взагалі загадка, як воно у вас там хоч скількись протрималося. Все, маю надію, що це працюватиме вірою і правдою довго. Дякую всім за допомогу. Боремо і поборемо.